Друже, збирайся, ворог наступає! Ворог? Звідки? Збирайся швидше, нема часу! Закінчуємо роботу. Набої закінчились! Відступаємо! Ще один день прожили.
Так, ледь-ледь.
Розходимось, потрібно трохи відпочити. Ходімо, друзі, пограємо.
Я готова. Я теж.
Ловлю! Тепер твоя черга.
Ох, як набридла ця війна. Скільки можна терпіти цей жах? Хочу, щоб це скінчилося.